Ось так над Славськом така чудова хмара. І не одна, красива. Місцями практично голубе небо. А ліворуч дивимось, дивимось, дивимось. Над Воловецьком. Що це таке? Я вибачаюсь, знімаю без стабілізатора. Не є часу його використовувати. А там, гляньте, ось там. Там вдалині. Така гроза, як то, російською не можна. Ну, розумієте. Шурує, так? Ну, хуярить, тобто. Шурує така, знаю, валить просто. Така цікава, така класна. Ось вона проходить. Ось там. Гляньте. Я перепрошую, з руки ось так знімаю. Я сам звик до того стабілізатора, але не кожен раз є така можливість, є час, хоча він десь там є в рюкзаку. А у нас там тихесенько, ось бачите, на Славському таке чудове небо. Чому рекомендую і художникам, і так далі відео знімати. Художник має бачити на 360 по горизонталі, ну і відповідно на скільки нам вийде по вертикалі. О, 360 не вийде, але ось такі мої поради. Гроза наступає, я сьогодні знову на Тростяні, але не хочу йти як вчора. Я не витримаю. Вчора я витримав, живий, здоровий, але чую, що буде як то, занадто, та? Дофіга занадто, та? Десь так. Тож, будьмо, будьмо, хто любить Славсько, Тростян, Карпати, будьмо.